Вам подобається цей хлопець, і ви з ним спілкуєтеся онлайн, і це ваша перша зустріч. А як же йому показати це, якщо між вами кілометри, ба навіть океани? А це все дуже просто. Ваш гумор, ваше почуття гумору. І слідкуйте за тим, чи він користується цим дуже цікавим засобом. Почуття гумору зближає людей. Почуття гумору допомагає вам посміхнутися, розслабитися і довірити одне одному. Звичайно, гумор має бути доречним, відповідним ситуації, і це не прості якісь брудні а, собі гуморески чи такі собі шуточки, а щось таке дійсно витончене. Знайдіть цей гумор, знайдіть його в собі, пошукайте якісь цікавинки, щоб ви могли також щось цікаве сказати чи якось цікаво пошуткувати. Тому що це про вас і про ваш багатий внутрішній світ. А якщо ви бажаєте знайомитися з серйозними чоловіками, то Possible точка U A.